Будьмо уважні. Коли Ісус народився в Вифлеємі юдейським за днів Ірода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зі сходу і спитали, де цар юдейський, що народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли поклонитись йому. Почувши це, цар Ірод стривожився, і весь Єрусалим з ним. Зібравши всіх первосвящеників та книжників народних, він випитував у них, де Христос має родитись. Вони йому сказали: у Вифлеємі юдейськім, бо так написано пророком. І ти, Вифлеєме, земле Юдин, нічим не менший між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля. Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців, випитав у них пильно про час, коли з'явилась зоря, і відіслав їх у Вифлеєм, кажучи: «Ідіть та розпитайтесь пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоб і я пішов йому вклонитись». Вислухали вони царя і пустилися в дорогу. І ось зоря, що бачили на сході, ішла перед ними, аж поки не прийшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, вони зраділи радістю вельми великою. Увійшли до хати й побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонились йому. Потім відкрили свої скарби і піднесли йому дари: золото, ладан і миро. І, попереджені в сні, не завертали до Ірода, пустились іншою дорогою у край свій.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос рождається! Перше, що хочу зробити, це прочитати послання нашого владики Степана до нас, вірних Донецького екзархату. Різдвяне послання до вірних Донецького екзархату. УГКЦ, 2022 рік Божий. Дорогі співбрати в священстві і в чернецтві, всесвітліші і всечесніші отці, преподобні брати і сестри, брати і сестри в Христі. З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Ось тільки так можна говорити в дуже важкі часи будь-якого народу, коли на людські сили вже немає надії.
Тільки віра в Бога дає нам запевнення про наш захист від ворогів видимих і невидимих. Різдво Христово, пам'ять знову і знову відновляє цю подію, коли наближається дата Різдва. Світ, який був у повній темряві, побачить світло. Зло, яке панувало довкола, виявилось безсилим перед маленьким Спасителем. З нами Бог. Його очі бачать те, що сьогодні нам здається ще абсолютно далеким і недосяжним. Бачать мир, спільну вечерю у спокої без завивання сирен і повітряної тривоги. Але питання чому? Воно висить у повітрі, і для багатьох людей воно не має відповіді. Чому? А поставимо собі питання. Яке наше життя було до часу початку війни? Чи змінилося щось в нашій свідомості зараз? Як реагують зараз ті люди, які найбільше постраждали від агресії? Чи усвідомлюємо ми, що Бог хоче нам щось сказати? Здається, що найціннішим є людське життя. Але воно таке крихке і безсиле перед маленьким шматочком металу, який перериває його в одну мить. А потім що? Читаємо в пророка Авдія. Та не годилося було тобі вдиратись в ворота люду мого, не годилось було тобі зазіхати на його майно в день його лиха, ані ставати на перехресті, щоб втікачів його вбивати, ні видавати тих, що вціліли в день нещастя. Бо близько день Господній на всі народи. Що ти вчинив, те вчинять і з тобою. Твої вчинки впадуть тобі на голову. Про кого йде мова? Зрозуміло, що про напасника. Не будьмо подібні до них. Не ставаймося, як ті, що Бога не знають, або кажуть, що знають, але не живуть за заповідями Його. Господи, дай нам розуму доброго, щоб ми могли дійти до життя вічного. Дух наш тривожиться в нас, і серце наше жахається всередині. Кожне людське серце ужахається перед страхом смерті і відповіддю перед Всевишнім. Кожного року ми надіємося на те, що новонароджене дитя Ісус принесе нам радість в хату. І цього року ми не втрачаємо цієї надії. Разом з псалмопівцем промовмо: «Спаси мене, Господь, від ворогів моїх, бо до Тебе прибігаю. Навчи мене творити Твою волю, бо Ти Бог мій. Нехай Твій добрий дух веде мене по рівній землі». Не втрачаємо надії навіть у найскрутнішу хвилину нашого життя. Бог є Бог любові і не віддав би свого Сина на таку страшну смерть, якби нас не любив.
А цей час випробування пройдемо гідно і достойно, як належить синам і дочкам світла. Степан Меньок, екзарх Донецький, Максим Рябуха, єпископ-помічник. Дано в Запоріжжі в канцелярії Донецького екзархату 31 грудня 2022 року Божого. Чому? Чому? Це питання собі обов'язково ставить людина, яка шукає правду. То якщо я ставлю питання, це передбачає те, що я не знаю відповіді, і я хочу цю відповідь почути. Як я чогось не знаю і хочу це почути, мені треба мати покору прийняти відповідь. Відповідь може бути такою, яка мені не сподобається. Відповідь може бути такою, яка буде вимагати від мене руху, дії, вийти з себе. Дивимось на цих трьох мудреців. Чому мудреці? Так, вони були філософами, мудрецями у Вавилоні, в перській тій країні, надзвичайно розумні, ерудовані люди, але які шукали правду і були відкриті на пізнання нового. Цікаво, що вони йшли за цією зорею, і коли вони прийшли у Вифлеєм, вони перестали йти за зорею. У Вифлеємі до них уже не говорила зоря, у Вифлеємі до них говорить хто або що? Слово Боже. В Вифлеємі вони чують пророцтво. І ти, земле Юди. Так, є якісь обставини в нашому житті, так само обставини в їхньому житті. Це була ця зоря. І ця зоря їх тягнула і манула. І вона ставила їм виклик і запитання. Але відповідь вони знайшли де? В Єрусалимі. Коли туди прийшли, і відповідь була в Слові Божому. А Слово Боже вказує на Ісуса, який народився в печері. І як тільки вони вийшли з Єрусалиму, вони знову побачили зорю. Але ця зоря вона не манила, щоб вони їй поклонялися, але вона показувала: ідіть, поклоніться йому, тому маленькому, якому є справжнє спасіння. Маючи запитання, нам треба мати покору, щоб почути відповідь і прийняти цю відповідь.
А відповідь, знаєте яка? Ісус. Єгошуа. Перекладається на українську мову як Бог спасає. Іван Богослов каже, Бог є любов. Немає іншої відповіді. Відповідь на всі людські страждання. Бог є любов. В мені. Вдивляйтеся в мене. В мені знайдете спасіння. Не вдивляйтеся сьогодні в новини. Не вдивляйтеся сьогодні в ворога такого страшного. Не вдивляємося сьогодні в те, що скажуть люди. Не вдивляємося сьогодні в свою слабкість. Не вдивляємося сьогодні в страхи, в проблеми, вдома в сім'ї, на роботі, в навчанні, де би це не було. Вдивлятися в Ісуса. Абсолютна любов, абсолютна доброта і ніжність. Чому Він приходить як маленька дитина? Та щоб ми його не боялися. Щоб викликати в наших серцях почуття любові, щось таке дуже справжнє. Він хоче, щоб ми були справжніми. І в цій справжності ми будемо знаходити відповіді на свої запитання. Іти з Ісусом – це означає жити в дорозі. Згадайте, євреї в дорозі вчаться вірності Богові, та? Ці 40 років. Авраам, Бог йому наказав, вийди зі своєї землі, і він іде в землю обіцяну. Давид, який постійно в дорозі, десь там шукає, ховається від ворогів, але постійно в дорозі. Ісус, вчора ми говорили, Йосип з Марією в дорозі, потім з Ісусиком вони маленьким в дорозі в Єгипет, потім в дорозі з Єгипту, потім в дорозі вони йдуть в Єрусалим, пам'ятаємо, потім вони в дорозі, тому що Ісус з 30 років ходить, проповідує, він постійно з апостолами в дорозі. В дорозі. Отже, це дорога. Це є наше життя. І слава Богу, що в нашому житті ми тут зібрані не просто так. Тому що в нашому житті були люди, які, як та зоря, вказали на нього. І в моєму житті точно так само. В моєму житті такою зіркою, яка не вказувала на себе. Та? Ну, мама від нас, там, мама не вимагала, щоб ми їй поклонялися. Мама хотіла, щоб ми поклонялися Богові. Мама не хотіла бути центром нашого життя. І зараз не хоче бути. У нас є я і мій брат, нас двоє є в сім'ї. Але мама була тою зорею, яка в свій час показала нам Ісуса. І знаєте як? Через читання дитячої Біблії. В дитинстві вона нам кожного вечора читала Біблію. Ми підростали, вона вже почала нам читати дорослу Біблію. А коли ми вже стали дорослими, ми вже самі почали читати. І через читання Святого Письма ми знову і знову його пізнавали. Знову і знову приходили до нього.
Ми можемо подумати, а де ж знайти ту зорю сьогодні? Хто мені вкаже? Ну, вже вказав вам хтось. Але тепер Господь Бог робить з кожного з нас теж зірку. Уявіть собі, що кожен з нас сьогодні є різдвяною зіркою. І наше покликання показати маленького Ісуса. Вказати, щоб люди, які блукають, люди, може, які в темряві, люди, які шукають, прийшли до Нього йому поклонитися. Знаєте, там написано, що коли вони вийшли з Єрусалиму і побачили зорю знову, вони наповнилися чим? Написано, радістю вельми великою, до величезної. Їх просто розривало від радості. Коли когось із нас останній раз розривало від радості? Особливо зараз це час темряви. Мене розривало. Я коли, будучи в Мелітополі, це вересень, здається, ні, не вересень, це був серпень. Вересень. В вересні ми дізналися, що у нас буде владика єпископ-помічник владика Максим Рябуха. Ну, чесно, для мене це був знак Божої дії. Я був такий наповнений радістю, що від радості плакав. Бог про нас не забув. Він діє і сьогодні. І тепер обирає кожного з нас, щоб ми були зіркою, які вказують, зірками, які вказують на Ісуса, людям, які перебувають в темряві. Нас так потребує сьогодні світ. Те середовище, де я знаходжуся, це може бути, знову ж таки, в сім'ї, це може бути в нашій родині, це може бути і на роботі, це може бути в університеті, це може бути на вулиці з сусідами, в церкві. Вчора тут, коли був святвечір, то багато було з мого села. Ну, сьогодні запрошено, вони далеко живуть, хтось приїхав, хтось не приїхав, ну, ще Божа благодать буде над цим працювати. Вони привчалися до дисципліни. Але я так думав, ну, абсолютно різні обставини цих людей життєві, абсолютно різні. Але і у вас тут так само, як і ви сидите, різні обставини в житті. Різні обставини в житті є і тих наших парафіян, які зараз залишилися в окупації. Ну я, як священник, нормально питаюся себе, що я можу цим людям доброго зробити? Ну, що я можу зробити? І в цих роздумах я доходжу до свого безсилля. Я бачу, що є речі, які я не можу абсолютно змінити.
Але є хтось, хто може змінити. А я зобов'язаний їм показати на нього. Зобов'язаний. Як в свій час мені теж показали. Так, це, я кажу, що ще раз, це була, якийсь час це була мама, потім це був там священник отець Петро, який приїхав в Мелітополь. Потім це були інші люди, інші Божі люди, які не прив'язували мене до себе, але які казали мені постійно: прив'яжись до Бога, прив'яжись до молитви, прив'яжись до читання Святого Письма. Знаєте чого? Будеш щасливий. Ви щасливі? Чи ні? Як коли? Я думаю, щастя – це щось таке, це такий стан незмінний. Настрій буває як коли. А щастя – це щось таке, що воно не міняється. Це почуття безпеки і миру. Як я зараз не проживаю це безпеки, почуття безпеки і миру, такої свободи, і свободи, а і свободи від себе, знаєте, від своїх слабкостей, від свого гріха. Таке щире, справжня, щира легкість. Як ви це його не проживаєте, можете сьогодні в своєму серці сказати: Ісусе, обніми мене! Але потім не будьте, як отець Петро каже, секретарем. Не тримайте все в секреті, а будьте як пастушки. І йдіть всім розкажіть, що є хтось, хто так сильно мене любить. А любить так само і тебе. І дасть і тобі світло. Але ти сам є світло сьогодні. Ти є зорею. Світи. Вказуй на Ісуса. Будь відважний. Христос рождається. Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.